Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати традиційну страву села Пархомівки «Грабчак» Іллінецької громади. Нам знадобиться для цього м'ясо, ребра, квасоля замочена з вечора, картопля, цибуля, морква, квашені огірки, капуста і зажарка. Вперед ми будемо кидати квасолю. Квасолю ми кидаємо в каструлю і м'ясо. І м'ясо. Треба, щоб воно покипіло трошки. І ми будемо тоді кришити картоплю. М'ясо у нас вже покипіло і квасоля, будемо кидати картоплю. Картоплю, цибулю свіжу, цибулю, моркву сиру і хай кипить. Поки вкипить картопля, розімліє, ми будемо кидати квашені огірки. У нас вже покипіла картопля, кинемо квашені огірки. Кидаємо квашені огірки і капусту. Капусту. Поперчимо. Лаврового листочка кинемо. І кинемо солі за смаком. За смаком. Все воно кипить до готовності. І тепер ми вкинемо зажарку. Зажарка в нас зроблена морква, цибуля і томат, і сало. Ця страва любить багато жиру. От і наш грабчак готовий. Він у нас повинен бути густий, наваристий. Добрий. Готовий. Можна вживати. Будемо насипати нашу страву.
Наш пархомівський український грабчак. Його кругом в нас рихтують на всі оказії здавна давен. Притрусимо ще зеленню його. І все, і можна куштувати. Ну, в нас його ще подають із пиріжками, з горохом, з капустою і з хлібом. Грабчак готовий. А чому його називають грабчаком? Не знаю, мать через те, що ми живемо в лісі і в нас багато грабів, та він грабчак. А в других селах його називають і годзя, і огірки, і шарпатина. Но він у нас самий лучший. Можете до нас приїжджати на наш пархомівський грабчак і покуштувати в нас цю страву.